Ще дев'ятьох дітей вдалося повернути з тимчасово окупованих територій Херсонщини благодійній організації Save Ukraine. Це чотири родини, в яких виховують чотирьох хлопчиків та п'ять дівчаток. Найменшій дитині 8 місяців, найстаршій – 17. І ми долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, розкажіть, як вдалося повернути цих дітей, хто ці діти і де вони зараз, який їхній стан?
Ну, ви вже, як сказали, чотири родини з цими дітьми були повернені. Це така була довга робота по поверненню. Люди звернулися до влади, до благодійної організації Save Ukraine. Це не перші діти, які повертаються завдяки цій організації. Вже з початку року там 139 дітей повернуто було, і продовжується ця робота. Дійсно важка робота, тому що самі пересування по території Російської Федерації, вони дуже важкі, особливо там, де сім'ї, де є чоловіки, але все ж таки так сталося, що, слава Богу, діти доїхали, вони зараз в безпеці, вони не будуть поки повертатися в Херсонську область, поки будуть в більш безпечних районах знаходитись України, а там уже подивимося, коли буде безпекова ситуація дозволяти, може повернуться в рідні края.
Тобто вони в стресовому стані повернулися, можливо, вдалося з ними поспілкуватися і можете поділитися якоюсь інформацією, що відбувалося на тимчасово окупованій території, як поводилися росіяни до них?
Ні, на жаль, не вдалося поспілкуватися. Вони заїжджали зі сторони Сум пропуску і не заїжджали в Херсонську область. Але думаю, що дійсно там стресу багато, тому що це дуже такий важкий і довгий шлях, тим паче, що постійно люди переживають за те, що їх не пустять в Україну. Звичайно, діти також там переживалися. Що казати там про те, що було на тимчасово окупованій території, то там дійсно постійна проблема з усіма благами, там і гуманітарна ситуація важка. Звичайно, вони всі в стресі, і зараз, коли вони повернулись на рідну землю, хоча там рідна земля, але окупована, але тут рідні люди. І, звичайно, вони ще щасливі.
Традиційно про оперативну ситуацію, яка вона нині на Херсонщині, чи ведуть вогонь росіяни по населених пунктах, чи є загрози повітряних атак на тепер?
Важка ніч і вчора доба була важка. Казати, з 6 до 6, то 9 людей постраждало, з них четверо шпиталізовані, п'яти була надана амбулаторна допомога, четверо – це двоє з Велетенського, одна людина з Антонівки, з Розливу одна. Вони отримали осколкові поранення і були шпиталізовані. Ще 5. П'ятим була надана амбулаторна допомога, в тому числі трьом жінкам, які постраждали внаслідок обстрілу Корабельного району вчора під вечір. Там також постраждали будинки, 5 будинків багатоквартирних, будинок, будівля ліцею, дитячого садочку, каналізаційний колектор. Слава Богу, не зупинялась подача цієї комунальної послуги. Є пошкоджені автівки по області, 11 приватних будинків постраждало. Церква черговий раз атакована дронами в селі Зміївка, агропідприємство. Тут дуже посилились обстріли, особливо, знов-таки, наголошую, що дрони постійно в небі, постійно скидають на цивільних вибухівку росіяни, тому треба бути дуже обережним, особливо в прибережних зонах.
Тобто вони не відмовляються від застосування FPV дронами по мирному населенню. А що відомо про аеророзвідку перед артилерійськими обстрілами з наземної артилерії? Чи є можливість протистояти таким розвідувальним безпілотникам? Є потреба в ребах?
Ну, реби не сильно достають до цих аеророзвідників, які летять там дуже високо. Звичайно, реби працюють по більш низьким цілям, це там FPV-дрони і дрони типу Мавік. Але знов-таки РЕБ не може брати там все, що летить вище, там, наскільки я пам'ятаю, 200-300 метрів він не бере ціль, тому, звичайно, можуть проскакувати вище дрони і потім знижуватися там, де вони хочуть скинути вибухівку. Аеророзвідка також працює, хоча й наші повітряні сили повітряної оборони збивають багато тих же самих ланцетів, які працюють на території області, але росіяни запускають нові, на жаль, у них їх багато і продовжується ця робота.
А чи є можливість у людей виїжджати з населених пунктів, які під постійним російським вогнем?
Так, от тільки за вчорашній день 39 людей виїхало. Тут з усієї Херсонщини скористалися безкоштовною евакуацією. Продовжуємо ми надавати цю послугу з моменту деокупації Херсонщини. Вона була запроваджена, можна виїхати залізничним транспортом, автотранспортом, автобусами, більш безпечні регіони, там вже допомагаємо. Але не можу сказати, що там посилилася евакуація, але кожна людина може навіть самого небезпечного району або населеного пункту може звернутися до нас, до соцслужби, до старости, якщо немає телефону або не працює зв'язок. Також людина може просто, там поліцейські постійно приїжджають і запитують майже кожного дня на об'їзді. Тому кожного дня можна повідомити, що ви готові або на наступний день, або прямо зараз виїхати і вас вивезуть.
Пане Олександре, лівий берег і тимчасово окуповані території Херсонщини. Центр національного спротиву днями повідомив, що окупанти планують продати 40 захоплених аграрних ділянок фірмам, що належать місцевим гауляйтерам. Це така плата за службу. І яких аграріїв землі продаватимуть? Чи є серед них ті, хто лишається на Херсонщині, чи це стосується тільки тих, хто виїхав?
Ну, в більшості тут, звичайно, тих, хто виїхав, стосується, але розраховувати на те, що якщо там якийсь гуляйтер чи окупант поклав око на твою землю, на твоє агропідприємство, що вони не заберуть, то це ну, не варто на це розраховувати, тому що вони використовують і місцеві суди для винесення незаконних рішень. Ну, в принципі, залякування і терор, як вони завжди це звикли робити. І тому, наскільки я знаю, що там вже і, ну, саме підприємствами вже можуть забирати і забирають у людей, особливо, звичайно, тих, які не можуть там, які не співпрацюють з окупантами, не можуть там захистити себе. Звичайно, там важко захистити себе, коли до тебе люди приїжджають з вогнепальною зброєю. І тому дійсно це не перший і, на жаль, не останній випадок, коли таке стається на лівобережжі, але знов-таки, коли буде звільнення лівобережжя, будуть і покарані винні, і повернуто, звичайно, все в рамках законодавства України людям.
А чи відомі вам такі факти про аграріїв, які б хотіли виїхати, але їх фактично росіяни тримають в заручниках і не дозволяють виїзд?
Ну, в більшості людей тримає в заручниках саме їх земля, тому що люди не хочуть виїжджати і чекають на звільнення.
Не хочуть їхати далеко, тому що туди вони поклали все своє життя. Там в більшості це аграрії, коли там на своїй землі працюють по 30, 40, 50 років. Звичайно, куди їм їхати? Ну, вони розуміють, що це все діло їх життя і не хочуть виїжджати. І це, мабуть, в більшості тримає людей там на, в принципі, окупованій території, як і, в принципі, людей всіх людей похилого віку, їх тримають свої домівки, в які вони вклали своє життя, душу, і вони нікуди не хочуть їхати. Так, цим і користуються росіяни.
Але ж вони опиняються під загрозою примусової мобілізації, до речі, чи продовжується вона на лівому березі?
Ну, вона такими хвилями йде, тобто то є, от вони починають це активно пропагандувати, то перестають. Тобто немає в них системності, в принципі, як і немає системності ні в чому. Те, що вони роблять, тільки системність є в тому, що вони активно агітують дітей, зомбують і от там залучають до юнармії, це їх там загони, які вони там готують дітей. Я тільки страшно представити, що вони планують з цими дітьми робити потім, коли вони пройдуть навчання, але вже навчають навіть і керувати дронами для скиду на людей вибухівки.
Пане Олександр, дякую за інформацію і за ваш час, який ви приділили нам. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.